До обстрілу.
О, це вже цікаво.
Вогняні стріли несли з собою не тільки гостре жало, але й полум'я, яке могло знищити накриття фортеці. Впасти в пороховий погріб. Палаючі стіни заважали самим захисникам, адже у вогні не так-то й легко захищатися. Сьогодні вперше під стінами нашої фортеці під час реконструкції нічного штурму приймають участь не тільки професійні реконструктори.
Зараз пьохне. Вони її довго не втримають.
Я сподіваюся, що наш ворог все ж таки сьогодні атакуватиме.
Поїхали. Пошла катапульта.
І вогняне ядро з катапульти летить в стіни, але все ж таки прорахувалися атакуючі. Перші вогняні стріли в польоті. Посідайте, посідайте всі! Посідайте, не заважайте людям! Я попрошу людей, які вийшли на помост, сісти, щоб не заважати людям, які дивляться за вашими спинами.
Таран, таран, таран.
Таран завмирає в останні кроки від воріт. І врешті його горіх вперся в ворота. Розкидується тіло тарана на ланцюгах сталевих. Ворота тріщать під ударами і розсипаються в грудки.
Пролам обрєш ворог, лисик ворог. Проламані ворота більше не є захистом фортеці, тож таран відкочується назад і бійка триває у коридорі смерті. Починається справжня масакра. З двох рук величезна алебарда падає на плечі захисників. Ворога у чистому полі і починається бій. Посідали. Можна дуже неприємно травмуватися. Тож атака під ритмічний поклик, під бойовий клич триває.